Дорогі друзі, скільки разів на день ви перевіряєте свій смартфон? Наприкінці року світ у наших долонях стає ще галасливішим. Нескінченні вітання у чатах, яскраві фото з вечірок та тривога, чи не відстаю я від інших? Усе це переповнює наші серця. Проте парадоксально, що справжня сила з'являється не тоді, коли ми підключені, а коли ми від'єднані. Чи відчували ви коли-небудь спокій авіарежиму? Кажуть, що світові лідери та митці спеціально шукають час для самотності, solitude. Потрібно вимкнути шум, щоб почути внутрішній голос. Сьогодні ми зустрінемо жінку, яка все життя доводила цю силу тиші. В Євангелії від Луки згадується Анна. Втративши чоловіка після семи років шлюбу, вона жила сама до вісімдесяти чотирьох років. Усі ці довгі роки вона перебувала не на галасливих ринках, а в храмі. Біблія пише, що Анна постом та молитвою служила Богові вдень і вночі. Слово «служити» грецькою – латрію. Це означає стан повного зосередження всього свого єства на Богові в поклонінні. Світ міг би назвати її самотньою нещасною жінкою. Але для Анни цей час не був марним. Це був час святої самотності, коли вона вимикала шум і налаштовувалася на тихий голос Бога. Що глибше ставала тиша, то гострішими ставали її духовні почуття. Зрештою, побачивши немовля Ісуса, вона миттєво впізнала, хто він. Друзі, нам теж потрібен духовний авіарежим серед передноворічної метушні. Для сучасної людини самотність – це страшно, але для християнина – це привілей зустрічі з Богом віч-на-віч. Коли затихають тривога та порівняння, ми починаємо бачити те, що Бог робить у нашому житті. Ми можемо шукати Бога в тиші, бо Ісус першим перервав тишу і прийшов до нас. Він витерпів болючу тишу на хресті, щоб ми більше ніколи не були ізольованими. Бажаю вам благословенного завершення року. Вимкніть off шум світу та вімкніть on Божий мир.